Смачне і ніжне желе готове. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже просте шоколадно-молочне желе. Для нашого рецепту потрібно 600 мл молока, пачечка ванільного цукру, 100 г звичайного цукру, 15 г швидкорозчинного желатину, 20 мл холодної води, 3 столові ложки какао і плитка темного шоколаду. Саме перше, що буду робити, це до цукру додам ванільний цукор і какао. Перемішаємо. Тепер до желатину вливаю водичку, перемішуємо, хай нам набухає. Тепер до молока додаю цукор із какао. Перемішуємо вінчиком. І це все ставлю на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо наше молоко із цукром і з какао до кипіння. Ось моє молоко з какао і цукром закипіло. Я зробила маленький вогонь. І тепер хай покипить нам ще хвилинки дві. І будемо виключати, щоб нам трішки охололо. Тим часом желатин наш набух. Поставлю в кілька етапів у мікрохвильовку і розтоплю до рідкого стану. Желатин у нас розчинився і додаю до трішки охоловшого молока. Перемішую. І тепер наше майбутнє желе можемо розливати по мисочках. Тепер ставимо наше желе в холодне місце до повного охолодження і застигання. Ось наше желе захололо, тепер ми можемо натерти його зверху шоколадом. Ось погляньте, яка виходить у нас смакота. Смачне і ніжне желе готове і можна подавати до столу. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!